Проект здійснюється за підтримки Ангелів Надії.
Ви дивитеся молодіжний сезон найпозитивнішої сімейної програми «2я. Одне життя». 13 пар завітають до нас, аби перевірити, чи готові вони до справжнього сімейного життя.
Всем привет! Меня зовут Юля.
Павел.
Маша. Мене звати Люда.
Меня зовут Андрей.
У цьому їм допоможуть наші ведучі, щасливе подружжя зі стажем Кирило та Світлана Андрієви.
Від цього сезону ми очікуємо, що вся-вся молодь України, вона стане такою свідомою в підготовці до шлюбу.
Адже цього не вчать в школі, і якщо доречно, то поділитись своїм досвідом.
Дуже сподіваємося, що молодь буде відкрита і готова до діалогу, бо вони все завжди знають.
А також наша постійна психологиня Оксана Сич.
Мне интересно понаблюдать очень за взаимодействием ребят и ведущих, что же там будет происходить. Я в предвкушении от тех тем, которые будут раскрыты в этом цикле.
Отож, розпочинаємо.
І нехай кохання вам буде в нагоді.
Одного ранку, проснувшись, ти відчув метелики в животі, отак, тому що ти закохався. О, закохався.
Всім привіт!
Добрий вечір, друзі.
Шановні дівчата України, у мене для вас є гарна новина.
О, то мені теж можна послухати?
У мене є прекрасний друг. Симпатичний, гарно заробляє і, головне, неодружений.
А, ну тоді мені це не цікаво.
Записуйте номер телефону прямо зараз. +3 8096 405.
Любий, стоп. Що ти робиш?
А що? Зараз почну телефонувати, а йому залишиться лише обрати найкращу.
Життя – це не кастинг, і справжню сім'ю так не обирають.
А що тоді? Хай на все життя залишається холостяком?
В свій час кожен знайде своє справжнє кохання. Залишається тільки дочекатися.
Ех, легко говорити, коли вже знайшла свою половинку. А що ж робити нам, бравим одинакам? До речі, знайомтеся, мої напарники по холостяцькому життю, які наразі теж у пошуках свого супутника.
Меня зовут Данил, мне 26 лет, я родом из Донецка, живу в Киеве.
Мене звати Юля, мені 18 років і я з міста Києва.
Я пришел пообщаться на тему «Выбор спутника жизни», потому что для меня это очень актуальная тема.
І я хочу на цій програмі дізнатись дуже багато цікавого для себе.
Хлопець і дівчина, які приходять до нас на програму, йдуть спілкуватися окремо у різні кімнати, чоловічу та жіночу, де на них вже чекають наші ведучі. А за тим, що буде відбуватися, спостерігатиме наша психологиня. Ну що, поїхали?
Юлічка, привіт!
Привіт!
Рада тебе вітати в своїй жіночій кімнаті.
Привіт, Даниїл.
Привет.
Радий тебе вітати в своїй студії. Розслабся, відпочивай. Ти як холостяк, скажи, будь ласка, твоя кімната схожа на мою?
Ну, практически.
Ну що, ти в мене сьогодні тут дівчина на виданні, коротше кажучи. Тому будемо говорити з тобою про вибір супутника життя. Ти прийшла сама. Але скажи, чи є хтось на приміті?
Зараз на даний момент немає, тому що я зараз присвячую більше себе навчанню. Ну і зараз я працюю, то навчання і робота, і тому я зараз ні з ким не спілкуюся зовсім.
Отакої. Може, ще додаси, що й другу половинку не шукаєш, бо тебе мама цілою народила.
В першу чергу хотів би запитати, тобі зараз є між ким і ким вибирати?
Ну, пока что в основном нет такого варианта.
А вони взагалі з'являються як часто?
Ну, да, появляются.
Час від часу.
Да.
З часу останніх стосунків скільки пройшло?
Ну, пару месяцев прошло.
А чи була ти взагалі коли-небудь в стосунках?
Ну так, в мене були стосунки, ну мені було років 17. Я не можу сказати, що це вже було таке велике кохання. Ну, я позустрічалася з ним приблизно місяць-два, не більше. Ну, і ми вже розійшлися.
А чому, якщо не секрет?
Він мене дуже ревнував, і ми якось з ним посварилися і перестали просто спілкуватися. І все.
Десь чув, що ревнощі – це підозра, що зраджуєш не лише ти, але й тобі. Тож, можливо, і на краще, що все склалося саме так.
Сидя в комнате своей, точно невозможно встретить того человека, с которым бы вы могли построить дальнейшие отношения и счастливую жизнь. Старайтесь находить то сообщество, в котором вам было бы интересно. Будь то церковь, в которой много молодежи, много интересных мероприятий, выездные лагеря, какие-то тематические тренинги проходят. Чтобы встретить спутника жизни, обязательно надо поместить себя в какое-то сообщество, место, в котором было бы достаточно людей противоположного пола.
Ти можеш сказати, на які три речі ти звертаєш увагу в першу чергу? Тобто, які три якості для тебе важливі?
Ну, прежде всего, я смотрю на то, как себя ведет девушка. То есть, если она такая нервная, самопсихованная, не может себя контролировать, то есть это сразу отпадает желание вообще даже подходить знакомиться. То есть, девушка спокойная.
Врівноважена, тобто, можна сказати, да, перша якість?
она улыбается, она Ну, не громко там смеется, если что-то смешное, да, если она там «я», тогда спокойно, адекватный человек, можно к ней подойти, пообщаться.
Ну, напевно, перша така якість — це почуття гумору. Мені дуже подобаються хлопці, з якими мені не сумно, а весело, які просто можуть тебе розвеселити.
Головне, Юлю, не смійся з його жартів заголосно, бо он Даниїла це, наприклад, лякає.
Потом следующее, на что я смотрю, это заинтересованность девушки.
Ага, в тобі, в першу чергу.
Да.
Ага.
То есть если девушка, она без интереса, и ты просто влюбился, тебе надо ее добиваться, то это не мой метод.
Тобто
Потому что, как говорят великие классики, такие как Александр Сергеевич Пушкин, он говорил такие слова: «Чем меньше девушку мы любим, тем больше нравимся мы ей».
А ще є другий варіант: чим менше дівчину ми любим, тим більше шансів в парубків.
Далі така якість, він повинен бути розумний. Я дуже люблю розумних хлопців, щоб він був начитаний, ерудований, інтелектуальний, щоб я могла спілкуватися з ним на будь-яку тему.
А в сусідній кімнаті наш гість якраз світових класиків цитує. Совпадіння? Не думаю.
И третий пункт – это уже по поводу, как, если мы уже начинаем общаться, встречаться, как дальнейшие тенденции нашего развития. То есть если мы уже более склонны к совместной жизни, то есть у нас есть общие темы нормальные, то есть ей интересно со мной общаться. Не просто так для галочки она меня послушала, как мой день прошел, к примеру, а мне интересно, чем она занимается, ей интересно, чем я, она меня спрашивает, она интересуется мной. То есть, и ты уже понимаешь, что да, это тот человек, с которым я уже могу жить вместе, мне будет не скучно.
Ага. Тобто це взаємопорозуміння, можна так назвати.
Да, да.
Третій пункт.
Третя якість.
Напевно, це вірність. Я б хотіла б, щоб зі мною була така людина, яка мене не зрадила. Він любив тільки мене, і йому було байдуже до інших. Таких хлопців я ціную.
Ну, Юлечко, тут ти Америку не відкрила. Сумніваюся, що знайдеться хоч одна людина, яка цінує зворотнє.
Гаразд, я тобі зараз пропоную зіграти в невеличку гру для того, щоб ми могли змалювати образ твого партнера. Звичайно, в житті так не доводиться вибирати між одним і іншим. Однак ми зробили ось таку гру для того, щоб зрозуміти твої пріоритети і взагалі твій образ партнера, якого ти вибираєш.
А правила цієї гри я хочу пояснити сам. У нас є ваза з кольоровими папірчиками. Одні блакитного кольору – це зовнішні якості людини або якісь матеріальні речі, а інші бузкового кольору – і це внутрішні якості. Необхідно одночасно витягнути два папірці різного кольору, але обрати для себе лише один з них. Ну що ж, поїхали, тобто потягнули.
Який тобі більше буде до вподоби?
Приємний аромат,
І
любит детей.
Ну, прежде всего, конечно, любит детей я выберу.
Ага.
Ну, потому что аромат это такое. А если у тебя...
А якщо аромат неприємний? <laughs> Що б ти вибрав?
Нет, ну как неприємний аромат?
Ну, я не знаю, різні є люди, знаєш, Да.
Если тут выбор между этим и этим, то я выберу лучше любит детей, потому что аромат то такой.
Згоден, можна прищепку начепити.
Нет, можно просто ей хорошие духи подарить и все. И она будет пахнуть как гладиолус. Конечно.
Бачу, смердючими шкарпетками Даниїла не залякаєш. Побачимо, що обере його сусідка.
Приємний аромат і вродливий. Напевно, я виберу приємний аромат.
Угу.
А от у Юлі нюх виявився чуттєвішим. Щоправда, поняття «приємний аромат» суб'єктивне. На взірець для мене це може бути запах смаженої картопельки.
Вродлива, честно. Ну тут прям вообще, прям вообще.
Оце наші режисери вміють спантеличувати холостяків.
Слухай, вродлива і чесна.
Вродлива и честно. Ну, в принципе, лучше будет честная. Не топ-модель, но честная. Это тоже очень важно.
Будинок і романтичний. Я виберу будинок.
Будинок.
Так.
<laughs> Практична ти дівчина.
Правильно, без будинка відомий шлягер «Главней всего погода в доме» не заспіваєш.
Хозяйственная и верная.
До одного.
Ну, верная это мне прежде всего. Там я сам смогу себе яичницу пожарить утром.
Супер.
Духовний і доглянутий. Я виберу доглянутий.
А, серйозно?
Так.
Тут ти ризикуєш, я тобі скажу.
Стильно.
Та вільна.
Слухняна. Слухняна.
Слухай, скажу, я одружений, а в мене навіть дитина є. Скажу тобі чесно, слухняні жінки зараз в ціні. Можна обійти весь світ, а слухняної жінки так і не знайти.
Нет.
І зробити її слухняною також майже неможливо.
Нет, стильно должна быть стильной. Потому что твоя половинка – это твое лицо.
Угу. А слухняна тебе, якби.
Ну, слухняна, ну, слухняна. Верно и честно я уже выбрал.
Вірний і автомобіль. Звичайно, вірний.
Навіть і без автомобіля вірний підійде.
У мене будинок є. <laughs>
<laughs> У тебе є будинок, далі заробить і на автомобіль.
Да.
Окрім цього, також Юля надала перевагу розумному обранцю перед статусним, спортивному перед турботливим і вирішила, що хороша робота для чоловіка – це краще, ніж його щедрість. А Даниїл, у свою чергу, обрав доглянуту дівчину на перевагу турботливій, товариську замість спортивної, а також оцінив наявність почуття гумору вище, ніж хороші кулінарні здібності. Отакі от пироги.
Ой, ну, веселые ребята, смелые ребята. Интересно было наблюдать, как они выбирают, как они рассуждают, почему именно тот выбор, а не иной. Даниил опирается больше на внутренние качества, которые ему важны в процессе построения отношений. Юлю как будто больше интересует внешняя сторона, и это неплохо. Вот. Хорошо, если найти человека, у которого уже и машина, и квартира, но точно эти материальные блага можно приобрести в процессе совместной жизни, пройдя этот путь вместе.
В мене є запитання до тебе, і хочеться, щоб ти дуже швидко на них давала відповідь.
Так, Світланко, постривай, хоча б поясню, що це за запитання. Зараз буде бліц-опитування, яке допоможе нам зрозуміти перший принцип, на який варто звернути увагу. Чи схожі ви взагалі, але всі висновки потім.
Чи ти згоден з тим, що протилежності притягуються?
Так.
Возможно.
Можливо.
Да.
Ким він має працювати?
Ну, я хотіла б, щоб він у мене був лікарем.
Ну, она может работать как и кассиром в магазине. И то есть на это, наоборот, чем трудолюбивый человек, это нужно оценить.
Угу. О. А скільки має заробляти?
Минимально.
Ну, більше за мене, це однозначно.
Скільки ти хочеш дітей?
Хочу троє дітей.
Ну, максимум двоих. Максимум, да.
Максимум двох.
Потому что сейчас такое время, что сложно.
Гаразд. Суворе виховання чи вседозволеність?
Напевно, вседозволеність.
Скорее всего, строгая.
Строге.
Да.
Дружина має працювати чи сидіти вдома з дітками?
Я думаю, що дружина повинна працювати.
Ну, если надобность есть в этом, чтобы она работала, или ей, грубо говоря, будет, да, хочется работать, просто не сидеть дома, то я не против.
Хочеться. Угу. Угу.
Но есть много работы, которые можно делать на дому.
Угу.
Элементарно печатать тексты или на продажу мыло варить.
Угу.
Любиш читати?
Люблю.
Да.
Що береш? Серіал сітком чи фільм, над яким треба подумати? Я сам знаю фільм, над яким треба подумати.
Да.
Напевно, оберу розумний фільм.
Чи має для тебе значення вік твого обранця?
Так, звичайно, має.
Нет.
Яка ідеальна різниця у віці для тебе?
Ну, приблизно років 4-5, щоб він був старший за мене.
Гаразд, скажу тобі також, що психологи сходяться на тому, що вік таки має значення, і краще, щоб чоловік був трошечки старший, але навіть якщо жінка старше, то не на багато років, тому що різні погляди на життя. Тобто фази життя і швидкість, темп цього життя і бажання, вони трошки відрізняються.
Первый принцип – это принцип общности. О какой общности идет речь? Ну, социальное положение, важно учитывать интересы, взгляды на воспитание детей, интеллектуальный уровень развития. Может быть, в чем-то, в каких-то элементах противоположности и притягиваются. Но чем больше у вас общего, тем, наверное, как-то более насыщеннее, интереснее будет ваша жизнь.
Принцип краси, другий. Напиши свій ідеальний образ красивої жінки для тебе.
Светлые девушки в плане Русые волосы. Глаза могут быть, конечно, любые, но в идеале там голубые. Фигура также мне нравятся такие, как миниатюрные, такие худенькие девушки.
Ну, для мене зовнішність не важлива. Ну, я хотіла б собі брюнета, щоб він був високий, вищий за мене, щоб в нього були голубі або карі очі. Дуже хотіла б, щоб він стильно вдягався, був стильний. І також хотіла б, щоб в нього було гарне підтягнуте тіло.
Так, не знаю, що там у вас, а у мене за фотороботом вийшов Кіану Рівз.
Прекрасный образ, прекрасное желание иметь такого чудесного человека рядом с собой, которого представляет Юля. Но у меня создается впечатление, что это больше, ну, как герой какого-то романа, красивого фильма. Поэтому просто пожелание ей, чтобы она чувствовала себя рядом с молодыми людьми и видела, чтобы эта картинка не заслонила собой реального человека.
Я тобі скажу з власного досвіду, насправді краса має значення для чоловіків, і це дійсно так. Просто ідеал дуже часто він заважає нам побачити ту людину, яка насправді нам приємна і яка нам також може подобатися, і яка зовнішньо також є гарною. Але через те, що ми запрограмували себе на певний ідеал, ми отак от можемо ходити і не помічати. Скажу тобі по секрету, моя дружина, по секрету всім камерам, моя дружина не відповідала моєму ідеалу до того, як я з нею одружився. Тобто вона така, як ти описуєш, руса така, а мені сподобалися чорняві дівчатка з чорними очима, чорні очі, чорні брови, знаєш, чорна тінь все накрила. <laughs> От. А вона була світлою. Але з часом я зрозумів, що насправді це лише ось тут, тому що жінка, будь-яка жінка приваблива. Головне, щоб тобі було з нею приємно.
То ось яка ти, Світлана, руйнівниця чоловічих ідеалів.
Здесь мне бы хотелось сказать как о каком-то целостном таком образе, о целостной красоте. Тут важно учитывать и внешние качества, и то внутреннее состояние человека, которое есть. Порой внутренние качества очень преображают внешность человека. И вот эти внутренние качества, они намного ценнее той картинки, которую порой мы себе рисуем.
Пані Оксано, погоджуюся. Обома руками. Ось взяти хоча б мене. Ззовні хлопець непомітний, а позитивних внутрішніх якостей хоч греблю гати.
Як ти взагалі ставишся до таких більш близьких інтимних стосунків до шлюбу?
Ну, я ставлюсь позитивно до цього. Ну, і думаю, що в цьому нічого немає такого катастрофічного.
Ну, это такое время, что сейчас, если этого нету, то это типа, ну, ненормально, это странно звучит.
Це дивно.
Да.
Очень часто в отношениях между молодыми людьми, парнем и девушкой, Интимная жизнь ставится слишком таким важным критерием. Прожить всю жизнь с человеком – это не только интимная жизнь. Как будто бы вот этот вопрос соответствия или несоответствия в физическом плане, он отходит на второй или на третий, или даже там на десятый план, когда в отношениях есть теплота принятия. И тогда из теплоты, из любви возникает что-то ценное и интимное. Но оно возможно тогда, когда люди точно приняли решение, что они хотят быть вместе и создавать семью, и идти по жизни.
Я скажу тобі так: у мене не було інтимних стосунків з моєю дружиною до шлюбу. Просто задам тобі питання. Тобі б хотілося, щоб твоя майбутня дружина, вона була лише для тебе приготовлена?
Ну, конечно. <laughs>
От. Тому чини так само з іншими. <laughs> Просто задумайся над цим. Коли ми зближаємося інтимною близькістю, то ми дуже сильно пов'язуємо себе з цією людиною, і в майбутньому, якщо станеться розрив, 100% нам чи їй буде погано. Це найбільша близькість, яка якраз запланована Богом в шлюбі.
Отак от, друзі, слухайте уважно та намотуйте на вуса. Наш ведучий поганого не порадить.
Наступний принцип – це відношення батьків. Якщо, наприклад, твої батьки, побачивши того хлопця, який тобі сподобається, скажуть тобі: "Юлічка, ну ми все розуміємо, ну він тобі подобається, але ну він зовсім тобі не підходить". Як ти відреагуєш?
Я прислухаюсь до них, але я також прислухаюсь до себе і до свого серця, і, напевно, зроблю сама вибір.
Уважаемые родители, наверное, небольшая рекомендация, когда вы пытаетесь настоятельно что-то посоветовать вашему ребенку, уже достаточно взрослому, да, то чувствуйте себя, из каких побуждений вы идете. Это забота о себе как родители или это забота о ребенке, забота о взрослом достаточно человеке.
Ну, на самом деле, у меня родители настроены таким образом, что они мне всегда говорили: мы никогда не будем лезть в твою личную жизнь. То есть, если ты выбираешь, как бы мне там мать говорит, не нравился этот человек, я не буду вмешиваться.
Из того, что я сейчас увидела, как Даниил говорит об отношениях с родителями, у меня складывается впечатление, что у него очень доверительные отношения. Достаточно четко есть, четкая позиция есть у родителей, не вмешиваться в дела Даниила и доверия, и есть уважение Даниила к родительской позиции. Исходя из этого, конечно же, можно говорить о том, что мнение родителей будет важным Даниилу, потому что это не постоянное вмешательство в его личную жизнь.
І останній принцип – це принцип своєчасності. На твою думку, скільки має пройти часу від знайомства до одруження?
Ну, думаю, років 4-5.
Минимум полгода должно пройти.
Мінімум, а максимум?
А максимума нету максимума. Это просто для галочки же, на самом-то деле брак. Если вы действительно живете вместе, у вас, ну, как, все идеально. То есть, ну, это просто формальность. То есть ее можно как и сделать, так и если там, допустим, девушка не хочет этого, ну, этого документа, ну, то есть печати в паспорте, то можно и не делать.
Як не крути, а цивільний шлюб – це коли жінка вважає, що вона заміжня, а чоловік, що він вільний.
Скажу тобі, як, знову ж таки, як чоловік і як сім'янин. Самій жінці завжди хочеться перебувати захищеною, завжди хочеться перебувати в руках або в товаристві чоловіка, який бере на себе відповідальність і бере відповідальність за неї. І якщо чоловік, він десь уповільнює свій шлях до одруження, то в неї виникають думки, вона чекає ініціативи. Мені сподобалася твоя верхня межа, не менше, ніж півроку. Я також одружився після півроку. Але також зазначається своєчасність десь не більше, можливо, 2-3 років. Тому що коли люди живуть, наприклад, протягом 5 років, я точно знаю, що надалі цей крок зробити набагато-набагато важче.
Принцип своевременности – это последний принцип, о котором мы бы хотели вам, ребят, сказать. Всему свое время. Не надо слишком быстро, не надо слишком долго. Когда молодые люди принимают решение создать семью, зарегистрировать официально свой брак, то это уже достаточно взрослая позиция. Взять на себя ответственность, заботиться о другом человеке.
Хочу поділитись трішки ще одним своїм досвідом. Я теж дуже мріяла про ідеального чоловіка і почала молитися. Почала молитися про нього. І знаєш, Бог <laughs> не заставив мене дуже довго чекати, приблизно півроку моїх молитв, і я зустріла ту людину, яка дійсно була дуже схожа на мене. Це мій чоловік, мій співведучий, з яким ми разом і працюємо, і живемо вже 6 років. Тому я тобі ще одну підказочку, що дуже гарно було би просити благословіння в Бога на цю людину.
Ну, так как я верующий человек, и я <clears throat> молюсь каждый день, то я не вижу ничего странного, если у Бога попросить совета, попросить, то есть помоги, да, сделать мне выбор, чтобы мне не было потом, грубо говоря, стыдно за свой выбор или не на верный путь.
Вже зробити.
То есть я хочу, чтобы ты мне указал верный путь. Покажи мне какие-нибудь факты, ну, сделай так, чтобы я в это поверил.
Зрозумів.
Да.
Раз і на все життя.
Да.
Я тобі, Юлічка, бажаю дійсно зустріти ту людину, яка буде тобі від Бога, найперше, і готуватися бути так само гарним партнером для свого обранця, ставати самій гідною, розвиватися, ставати розумнішою, красивішою. Ну і, звичайно, зустріти такого ж гарного, розумного і красивого, про якого ти мрієш.
Але Кіану Рівз, на жаль, вже заручений. Це я так, на всяк випадок уточнив.
Сподіваюсь, тобі була корисною наша зустріч, наша програма. Бажаю тобі знайти гарну дівчину, щоб вона стала гарною дружиною і у вас було не більше, ніж двоє дітей.
Спасибо большое.
Ця передача виправдала мої сподівання. Я дуже задоволена, що я прийшла сюди, що мене запросили, і я вже готова шукати свою другу половинку.
Я никогда раньше не мыслил о том, что девушке в глубине души прям в большинстве очень хочется, ну, быть уже с браком зарегистрированным. Ведущий очень хорошо давал советы, которые я в своей жизни буду к ним прислушиваться.
Вибір супутника життя дуже нелегкий, але Бог завжди готовий підказати нам, хто, де і коли. Тож моліться і вірте.
Та поки чекаєте на зустріч, готуйте себе, щоб стати гідним партнером для свого обранця. Нехай щастить!